Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему – як може закінчитись війна в Україні? Для цього ми запитали в особливої гості, всесвітньо відомої тарологині з Великобританії, мадам Селестію. Як ми всі знаємо, війна в Україні має довгу і складну історію. Почавшись у дві тисячі чотирнадцятому році з анексії Криму та бойових дій на Донбасі, він переріс у повномасштабне вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ми маємо активні бойові дії на сході та півдні України. А тепер давайте послухаємо, що нам розкажуть карти Таро у виконанні мадам Селестії про можливе завершення війни.
Вітаю, дорогі глядачі! Я проконсультувалася з картами Таро щодо конфлікту в Україні, і вони розкривають кілька потенційних шляхів. Перший шлях представлений картою Вежа, що вказує на драматичне і потенційно насильницьке вирішення. Це може означати військове рішення, де Україна за міжнародної підтримки досягає перемоги на полі бою. Однак вежа також попереджає про великі руйнування та втрати. Другий шлях показаний картою Стриманість, що вказує на дипломатичне рішення. Це передбачає переговори та компроміси з обох сторін, що потенційно призведе до мирного врегулювання. Це може включати особливий статус для певних регіонів та міжнародні гарантії безпеки. Однак найцікавіший шлях розкривається картами Смерть, за якою слідує сонце. Це не означає буквальну смерть, а швидше глибоку трансформацію. Карти підказують повне оновлення систем регіональної безпеки за участю України та сусідніх країн, масштабну програму відбудови та модернізації України за підтримки міжнародної спільноти, фундаментальні політичні реформи для забезпечення прав усіх громадян та запобігання майбутнім конфліктам, розвиток культурного діалогу та примирення між різними групами населення. Цей шлях, хоч і складний, має найбільше перспектив для тривалого миру та процвітання. Карта Сонця вказує на світле майбутнє, якщо слідувати цим шляхом. Важливо, що карта Зірка з'являється на видному місці, що вказує на надію та вирішальну роль громадянського суспільства у формуванні результату. Дії кожної людини можуть сприяти побудові миру.
Як ми бачимо, кожен з цих шляхів має свої особливості та виклики. Важливо зазначити, що незалежно від того, який шлях буде обрано, ключову роль відіграватиме активна участь громадського суспільства. На завершення хочу сказати, майбутнє України залежить від кожного з нас. Давайте разом працювати заради миру, взаєморозуміння та кращого майбутнього для всіх. Але нагадую, вірити передбаченням чи ні – діло кожного. Але справжні прогнози щодо складних геополітичних ситуацій повинні базуватися на експертному аналізі та достовірних даних. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!